Партнер показу театр кіно «Люм'єр» представляє. Брати Люм'єр придумали кіно і змінили уявлення про світ. А ми створили кінотеатр і змінили уявлення про кіно.
Авторка жіночих та підліткових романів Оксана Думанська завітала до Івано-Франківська на зустріч з читачами. Письменницю прославили книги «Романи на одну ніч», «Школярка з передмістя» та «Дитя епохи». До речі, свою першу роман «Ексклюзив» вона написала аж у 50. Наразі ж закінчила роботу над рукописом біографічної оповіді про художника Андрія Ментуха «Куди зникає час».
Мені просто цікаво, який буде реакція на неї, що про неї скажуть. І цікаво, хто її читатиме, чи її читатиме молодь, наприклад, бо вона заскладна, наприклад, для дітей підліткового віку. Але дитина, яка обирає свій шлях, повинна навчитися героїзму. І ця книга навчить.
Письменниця періодично випробовує себе у різних жанрах прози, та все ж усім творам Оксани Думанської властиві легкий, часом грайливий і парадоксальний стиль, а також вишукана українська мова. Водночас цілком адекватно сприймає авторка виправдано вжиту у літературних творах лайку, а ще не цурається використання молодіжного сленгу.
У мене є такий молодіжний сленг, коли йдеться про підлітків, бо я їх чую і бачу. Але все, що стосується якихось таких моментів, я вдаюсь до описових зворотів. Ну, це мій особистий вибір. Я не можу закликати, щоб всі були там <laughs> такі самі, як я. Я це вмію робити, тому що я це навчилася робити просто.
Оксана Думанська – лауреат премії імені Дмитра Нитченка за оборону українського слова. А ще саме їй належить переклад гоголівського Тараса Бульби. Цю книгу видали у неперевершеному оформленні графіка Івана Крислача. Ілюстраціями до неї стали картини відомого художника Ярослава Пстрака.